Загроза ударних БПЛА. Загроза ударних БПЛА.
Доброго вечора. Милі передплатники україномовного каналу. Чули? Тривога пролунала, сказали про загрозу ударних БПЛА. Отак закінчується субота. Щось таке далеке бухає, ну воно завжди бухає. Теплий, гарний вечір. На шкільному майданчику людей багацько. І баскетбол, і футбол, і теніс настольний вже грають. А воно гудить. Ніхто зовсім не звертає уваги, що воно, <clears throat> що, які обяви, яке що. Діти як гуляли, так і гуляють. Максик теж. Таке життя в Харкові. Тривога сама по собі, а життя само по собі. Ніяк не впливає. Ну що, субота закінчується. Теплий гарний вечір. Вони всі з собаками гуляють. І ми з Максиком гуляємо. На жаль, тривоги лунають, війна продовжується. Он у штангу попав. Попав. Не закінчується, да, Максику? А Максик щось гребе. Все, будемо сподіватися на найкраще. Усім, усім тихого суботнього вечора. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. І сподіваємось на найкраще, на найскоріший мир і на тепло, і на літо. Та, Максику? Да. До побачення, мої любі. На добраніч. Пока.